День Святого Миколая.
Доброго ранку, мої дорогенькі малята. Ось і прийшов день Святого Миколая. Дітки вже проаналізували всі свої вчинки за рік, що минає, і написали листи Святому Миколаю і пообіцяли бути чемними та чекають на подарунки та солодощі. А що ви знаєте про це свято? Тому пропоную подивитися
Сьогодні ми поговоримо про історію життя Святого Миколая та традиції святкування 19 грудня. З року в рік маленькі українці чекають подарунки, які традиційно залишає під подушкою Святий Миколай. А хто такий Святий Миколай? Найголовніше те, що, на відміну від більшості святих, Святий Миколай – це дійсно реальна історична особистість. Давайте я розкажу вам легенду про Святого Миколая. Святий Миколай – це чудотворець, благодійник та чарівник. В ніч на 19 грудня він розносить дітям подарунки, вітає з зимою і благословляє на добрі справи. Миколай народився у заможній сім'ї Феофана і Нони. Він зростав в любові і добрі. Його дуже засмучувала бідність і убогість городян. Він як міг допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам. Тому, щоб ніхто не знав про його добрі справи, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами й проблемами. Ще в юному віці він став батьком для сиріт, милостивим подавцем для бідних, в біді помічником, в горі утішником. А звідки ж Миколай знає про подарунки, які чекають малята? Напередодні чарівної ночі хлопчики і дівчатка пишуть лист прохання до Миколая. Потім кладуть цей лист на вікно, який згодом забирає чарівний янгол. Ангел передає лист Миколаю, і тоді він вже точно знає, на які подарунки чекають малята. Ось така історія про Святого Миколая. А я, дітки, бажаю вам отримати подарунки ті, які ви собі побажали. Дякую.